Ну, це пізнє збирання, бачите, накатано, вода не заходить, немає пор. Ну, зараз ми пори зробимо. Оце як наутільщикам будь, коли є пізнє збирання. Не збирати взагалі до весни чи до літа. Не все так просто з ноутілом взагалі-то, колеги. Там ціла філософія і підходів купа. Ну, побачимо, якраз попало класно на цю калюжу. І Джон Дір. Це на 410-й. Глянь, опа, пішов трошечки важко, давай. О, нічого, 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 нічого. Важко. Важко. Ой, йо-моє. 410-му навіть важко тут. Це зимове збирання, колеги. Ну нічого. О. Тут ми прорвали це все діло. Зараз він закатає, бо все те, що треба. Підсохне, заборонуємо.